Всім теплий привіт! Я сьогодні зранку знову з чоловіком вибралися на каву та сніданок. Поки ще є можливість перед різдвяними канікулами, ми вдвох у наше улюблене кафе Panera Bread. Тут також близько є магазини, і ми вирішили, що він може тут попрацювати. А я піду ще згадала, що не докупила невеличкі подаруночки для вчительки Маркової і ще кільком людям. Поки я чекала на каву, Брендон пішов глянути, чи наше замовлення готове. От він вже несе наш сніданок. Я завжди один і той самий сендвіч замовляю. Яйце, курочка, перець та авокадо на хлібі чиабата. Ну що, я поснідала і, бачите, виходячи з кафе, напроти є магазин Ross, Marshalls, і там трішки в іншій плазі переїхати є Burlington. Перша зупинка Ross Dress for Less. Магазини зараз перед святами працюють з 7 ранку до 11 години вечора. У мене сьогодні завдання знайти невеличкий такий приємний подаруночок для вчительки Марчика, бо ще в молодших класах ми так завжди робимо приємності, даруємо вчительці різдвяні подарунки, невеличкі такі. Також завжди для mail lady, тобто жіночки, яка розвозить пошту. І водійці автобуса шкільного, а так як наші обоє діти мають одинакову водійку, то їй від двох зразу такий пакуночок стараюсь зібрати, але так вже гляну, що тут нового, я давненько не заходила. Можливо, по відео виглядає, що недавно, але насправді гляну, що тут. Якісь нові такі бренди, що я і не знаю. Це Коламбія. Такі черевики. $30. 200 грам. Insulation пише. Такі Колабора by UGG фірми. $15. Можна як тапочки хатні використовувати, до речі. От ще такі є. Колабора by UGG. Такі також 15.
На таких поличках буду шукати щось, якийсь такий подарунковий невеличкий. Чи у ванну, чи на кухню набір, чи якийсь такий персональний. За доглядом для рук чи ніг. От тут бачу ціла поличка таких подарункових. Нам легше, нас жінка і пошту розвозить, і жінка водій автобуса. Бо я чоловікам, ой, то так важко. Завжди хіба якийсь шоколад дарувала, або каву, або чай, щось таке. А набір Michael Kors, шапочка і рукавиці $20. От для ніжок, бачите, терапія для ніг. Тапочки, скраб і лосьйон для ваших ніжок $13. Є такі ще за 13. Це набір кремів для рук. Вони $6, там 3 креми. Тут такий гарний вибір мила різного і рідкого, і ось таких подарункових гарних коробочках. І я зупинилася, напевно, я для поштарки нашої візьму ось такий набір рідкого мила і лосьйон для рук. Коштує $8. Ще хочу пройтись по сумочках. Хочеться мені на зиму якийсь такий наплічник собі, рюкзачок купити практичний. Не знаю. 100 мегафібер, такий нічого. Скільки він коштує? $30. Нормально. Ось такі нейлонові, вони гарно так миються. Мені дуже зручно з рюкзаками. Ще є такий кемо. $37. Стів Маден. То це не на мій смак. Ось ці золоті не люблю. Люблю срібні. О, це рюкзачок Стів Маден. Прикольний. $35, як і сумка, і як рюкзак одночасно.
Штани дитячі, як завжди. Я коли в Росс, то обов'язково шукаю для Марчика штани. Ой, які гарні, теплі, флісові. Штанята за $11. До школи те, що треба. От ще які тепленькі. Просто вже, дивіться, взагалі, які знизу. Клас! От, показано. Ці скільки? 13. Ой, зараз я буду щось ще йому вибирати, тому що у нас постійно дирки на колінах або протерті вже такі. А ці дуже тоненькі на зиму. Погано, оці дві пари треба розглянути. Так, ці гарні. Єдина проблема в мене з Марком, що він високий і дуже худенький. І ось тут всі штани широкі, і бачите, як зроблено, що воно не стягується. В цих шнурочок повністю йде по талії і стягуєте, скільки вам потрібно. А тут тільки от такі для краси, але я йому вставляю резинку сама вдома. Так і зробимо. Беру обидві ті пари. Буде йому тепленько в школі. Рукавички, шапочки. Ой, купила йому ось такий набір Nike. Ну, місяць десь тому. І що? Прийшов без шапки зі школи. І неможливо було знайти, я вже вчительці і повідомлення відправляла. Ну, десь або хтось вже забрав, або не знаю, в чому справа. Отак і цілу зиму докуповую то штани, то шапки. Рукавички, слава Богу, якусь в кишеньку ставить і не губить. А з шапками є ось такі. Флісові, ну це вже занадто тепло. Не знаю, буду дивитися. Багато іграшок, роботи якісь от по $14. Ну, для наших діток Санта Клаус вже все підготував, все по списку. Йдемо дивитись на щось ось таке різдвяно-новорічне. Вже дуже скоро Різдво. Ще забігла у відділ картин. Я, хто дивиться мене, постійно знає, змінюю трішки декор, оновила картини деякі в домі і побачила, що коли такі темні всі картини познімала і світлі Почепила, то аж інакша кімната стає відразу. Це якесь таке на склі намальоване. 12 доларів. І ще якраз там в мене одна в їдальній кімнаті. Є така, що <clears throat> мучить моє око, і я її хочу змінити, вона дуже темна, і я хочу щось світліше знайти. Ну, поки що нічого не побачила, що би мені сподобалося. Так, який розмір дзеркала? Мені також ще треба одне дзеркало. Але я не можу такої відповідної ширини знайти. Бачите, 24 на 24, а мені інші, а мені потрібно 28 знайти. Ось 28 на 28. Але таке золоте. Не така рамочка, як я хочу. Ну, та й так, як не одне, то інше. Так, що в нас тут? Пройдемося. Тут кришталь часто є. Ось салатниці такі. О, в мене такі вдома. 8 доларів така. Одна і дві кришталеві на сілі на перець. Коштують 7 доларів. На масло 6. Підставки різні. Під напої я так і не знайшла таких, яких би я хотіла. У мене є такі давні, старі, ними і користуємося, але як побачу саме те, що шукаю, то обов'язково куплю. Ось які 5 доларів один. А, такі цікаві. О, ось такі на десерти 6 штук, 8 доларів. І ви знаєте, я, напевно, їх візьму. Тому що я шукала щось таке на десерти собі. Я відкрила глянути, ой, напевно, не візьму, вони ну дуже малесенькі, ну такі, я навіть не знаю, тут сантиметрів 3 висоту. Хоч вони дуже гарні, але там того десерту на 2 чайні ложки. Ось таке я шукаю, що це, але більші. Там ємність 100 грам тільки всередині. Це дуже-дуже маленькі.
6. Богемія. Czech Republic. Дивіться, який хрест. $20. Ще й менший. Але так, також Богемія. Що хочеш, можна знайти. Такі кілечки для серветок. З підставки під гаряче. $5 за 4. Наближаюся до більш таких різних різдвяних речей, тому що потрібно щось знайти ще для вчительки Марка. А тут ще є навіть гарбузи, і вони, скоріш за все, будуть на великих вже знижках. Дерев'яний гарбуз 8. Дуже дивно, що не на знижці. Або забули, от. Рожеві це знижки $6 такий. Отакий я собі вже купила. Я вам показувала в одному з відео. 5,49, так він і коштував, я його на знижках взяла. Мені оце подобається на середину стола. Але воно не на знижках, $18. Можна ще трішки буде почекати і, скоріше за все, буде знижка на нього. В мексиканському стилі $9. Пакети я минулого року в кінці сезону на знижках закупилась. Маю достатньо для всіх. Це якесь таке як ручна робота з паперу. Орнаменти paper $4. Так, казав Марчик, мама, моя вчителька, дуже любить гномів. Вона весь клас прикрасила гномами. І взагалі вона там їм розказувала, що це така її пристрасть, що вона дуже їх любить. Ой-ой-ой, що я побачила, дивіться. <laughs> Ну, таке китайське, але на вигляд нагадує з дитинства прикраси на ялинку. У нас такого типу було таких фіолетових, рожевих дуже багато. Так, ну, давайте глянемо. Може, ми якого гному знайдемо. Та й буде вчительці у колекцію. Тут такі гарні ясічки, подушки, така машинна вишивка, оленятка. Це взагалі вся з бісеру. Joy to the world. О, дивіться. Листа можна Санті сюди. У нас Марк дуже вірить ще поки. І легенда, він пише листа, ми ставимо його в морозильну камеру.
Потім Санта його забирає. І Марк дуже тішиться, що вже в морозильній камері його немає. <laughs> Поки що запитань не було, як він туди добирається. Та й добре. О, який. Ну, на лиці, звичайно, таке собі. Ой, як не треба було мені тих гномів, то я їх всюди бачила. А зараз не бачу. Але то ще не кінець, а тут ще продовження всього різдвяного. Йдемо шукати гномів. <laughs> Ну, знайдемо, то знайдемо, ні, то ні, то щось інше придумаємо. Мені такі керамічні ці подобаються. Так, я згадала, що для водійки автобуса в мене є з минулого року на знижках я купувала такий набір горнятко і теплі шкарпетки. І ще я просто їй докуплю от якісь гарні солодощі. Поки $10 є. Мікс Ferrero Rocher 8,50. Є праліне. Це, скоріш за все, якісь бельгійські за $6. Так, де зроблені? Турки, Туреччина. Ще є ось така книга. Ну, коробочка у вигляді книги. Металева, але бачу, тут хтось вже відкрив і там чай різний. Tea Collection. $10. О, дивіться, які гномики, але таке, ну, як на мене, мені таке не подобається. Ну, але я, бачите, люди, вона вже така в них старша жіночка, вчителька, але це такі желейні цукерки гномик тримає. Ну, якось мені ні, не буду я таке вчительці брати. Ну, в крайньому випадку саме це і мені не до вподоби. Таке авокадо. Отут ще є солодощі, треба подивитися, що смачненьке і гарненьке. Отут, напевно, чай також так. Різні чаї 4,99. Побачила набір такий для випічки хліба, схожого на мій. Дають житню муку, різні насіння, олію. Що там ще входить, не знаю.
І все. Запаковано в Італії, пише. Тут є рецепт. До речі, собі сфотографую. А коштує такий набір $17. Ну, як ідея подарунку. Ну що, я вдома вже, довго сьогодні не ходила, прийшлося швидше додому повернутися. Ось хочу показати, у мене є ось таке горнятко з теплими махровими шкарпетками. На розпродажі минулому році ще купила. І це, і ось ці турецькі шоколадні цукерочки буде для водійки автобуса. Це буде для нашої поштарки. Ну, а вчительці поки що нічого не знайшла, ще маю кілька днів в запасі. На крайній випадок завжди можна якусь подарункову карту в магазин чи ресторан подарувати. Ще покажу вам, які в мене гарні квіточки. Я цей тиждень минулий хворіла, то отак чоловік мені після роботи настрій хотів покращити. Такий гарний букетик, і, до речі, зразу з такою от вазочкою приніс. І ще на завершення вам хочу похвалитися чимось. Дивіться, яка в мене керамічна шкатулочка є. Ukrainian Arts by Stefania. І на моє здивування, я її знайшла в магазині Second Hand в Америці, штат Пенсільванія. Я ще здалека побачила, що це щось українське. І, звичайно, що я її врятувала і придбала. Колись, хто мене дивиться давно, я колись в церкві на церковному розпродажі знайшла дерев'яну шкатулочку, також зроблену в Україні. От такі речі тут можна знайти. Можливо, комусь хтось привіз якийсь подарунок, а опиняються у секонд-хендах, на жаль. З вами сьогодні буду прощатися. Вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над Україною і всіх земних благ.
Несе Галя воду.